Зробили ще 8 масок на кулемет танковий ПКТ по тому зразку, який пройшов, який виявився найкращий з точки зору танкістів. Вони там поміряли і подивились. Тут є деякі зміни в кращу сторону. Хлястик оцей трошки менший, під два пальця, ну, під два пальця в рукавиці зимою, щоб, ну, можна було за бажанням поставити хлястиком донизу, і воно там не загризало за башту, коли башта крутиться. Також воно все проклеєно. Всередині сталева пружина з нержавійки. І прошитий хлястик додатково кевларовою ниткою. Ну, крім того, що проклеєно. Цей шов збоку, щоб він не заважав натягування, щоб там він не топорщився, не морщився. Ну, всередині, як і на тих зразках, пружина з нержавійки. Ось. Ну, тут цей діаметр захвату того раструба, він такий, як і був. Видно, що пружина стягує ПВХ тканину трохи. Ну і коли воно розтягнеться, то ці зморшки зменшаться і таким чином воно обійме той раструб овальної такої форми. От, виходить, зробили 8 повністю зробили масок до ПКТ, до кулемета і два хлястика. Два хлястика, там нормальні маски є в них, але там така проволочка і до проволочки петля з мотузки. То ту петлю вони відкусять кусачками і пришиють такий хлястик на кевларову нитку, яку я положив в комплект. Нитку і голку грубу, щоб то можна було шити. Я їм нитку кевларову більше дам, щоб десь там, може, на своїй амуніції треба буде їм пришити, то будуть мати чим шити. Ну все. Зараз пакую, відправляю на нову пошту. Кому треба на танки такі маски, то пишіть в коментарях і ми з вами зв'яжемося і виготовимо для вас теж. Такі, або вам може подобається якась інша модифікація, може цей хлястик трошки інший треба. Ну, якщо ви аргументуєте, що дійсно це потрібно, то чом і ні, зробимо.
Це вже робили мої помічники, і вони справились самі. Я тільки трошечки допомагав, бо один з помічників захворів, і він не зміг на фіналі то робити, а одному було дуже незручно це от, ну, тут проклеювати під пружиною оцей шов. Бо тут пружина стягує, то пошиться, і треба і фен тримати, і прикаточним роликом його катати. То я допомагав на фіналі. А так то все без мене зробили, і я вже трохи вільніший в цьому плані. Ну все. Дуже цьому радий.